Чесно скажу, емоції переповнюють. Для нас будь-який суперник був би цікавим, але зіграти з Парижем, з французьким, потім ще зіграти, можливо, з Арсеналом, ну це ж, це ж кайф, це ж кайфово, це зовсім інші емоції. Це те, заради чого ми працювали весь рік, і зараз отримуємо такий приємний кайфовий сюрприз. Грати треба, поле, поле воно ж там рівне. Ну, у Франції так точно воно рівне. <laughs>
Враження позитивні. У Лігі чемпіонів слабких суперників, ну, не буває, тим паче, що ми дебютанти. Для нас буде важко з любим суперником, ми це розуміємо. Ми готуємо, щоб виглядати достойно, показати гарну гру і результат.
Емоції після жеребкування такі змішані. Звичайно, ми дуже щасливі, що нам потрапились такі гідні суперники. Дійсно, це велика там честь зіграти там з командою з Парижу. Це буде великий виклик для нас, для всього Кривбасу. Буде дуже цікаво, і я сподіваюся, що ми пройдемо таку підготовку, не просто там вийти на поле та зганьбитись, а дати бій і показати, що Кривбас дуже гарна команда.
Нарешті в Лізі чемпіонів буде лунати «Кривбас» – це ми.
З вами був Бондарєв Давид і Інокентій Хмарний, Богдан Дощовий та Леонід Сніжний. До побачення.